І знову ми готуємось до ЗНО з студії математики. І ці приклади, які вже, на жаль, давно-давно-давно вони не з'являлися, але я відчуваю серцем, що вони дуже швидко можуть і бути і навіть в цьому ен ем те за дві тисячі двадцять четвертий рік. Що ми бачимо з цих прикладів? Що в нас є дуже цікавий факт, в якому муляє нам оцей корінь з двох. Тому що ми можемо зробити? Ми можемо позбутись від ірраціональності. Але це доволі просто. Однак ми бачимо, що в нас є ще якийсь такий формат, доволі цікавий під коренем. Давайте я випишу для роздумів, якщо ви не мали з цим справи, окремо ось оцей вираз. вісімнадцять, що віднімається, вісім корінь з двох. Так, якщо ви не мали справу з цим підкореневим виразом раніше, або в восьмому класі ви не вчилися, в принципі, як ніхто не вчиться в восьмому класі, то зараз саме час познайомитися правильним шляхом розв'язку. По-перше, що треба зрозуміти? Що це є зібраний, обчислена формула скороченого множення. Отак я кажу, що це вже обчислена формула скороченого множення. Чому формула скороченого множення? Тому що що таке вісім? Це два, що множиться на чотири і на корінь з двох. Тому якщо, наприклад, ми вісімнадцятку розкладемо і скажемо, що це шістнадцять і два, а ось оцей множник так і розпишемо, що це два на чотири на корінь з двох, то ми побачимо, що насправді це в нас а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Так, незвично бачити, що двійка насправді це корінь з двох до квадрату. Але досвідчені люди це знають. Тому ось оцей чисельничок ми можемо одразу ж з вами розкласти як а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Але давайте зразу ми, досвідчені люди, зведемо, і ми будемо розуміти, що це чотири мінус корінь з двох до квадрату. Ось ми його і запишемо. Замість ось цього виразу ми пишемо чотири мінус корінь з двох до квадрату. А щоб позбутися цей корінь з двох, ми домножимо і знаменник, і чисельник на корінь з двох. А ви скажете, стоп, а в нас вже тут є оцей вираз. Що нам робити? А він поки що хай буде. І ви скажете, що в принципі, а може ми так само можемо отут щось пошукати? Так, ми можемо пошукати, але ми бачимо, що число дев'ять насправді не буде розкладатися на ці квадрати. Тому ось оцей корінь з двох і має підсказати нам шлях розв'язку. А ж як підсказати? Ми можемо просто корінь з двох внести під корінь. І ми пам'ятаємо, що якщо в нас корінь двох внесений під корінь, це означає, що в нас під коренем буде число два. Тому у нас буде додатковий множник. Ну, давайте будемо над цим працювати. Залишимо ось наш вираз поки що без змін. Ми бачимо, що корінь з двох на корінь з двох все-таки це два. А отут будемо вносити під корінь. Тому в нас буде два, що множиться на дев'ять і наш ось оцей вираз.
Ну і що ж, можна тут розкрити дужки. Але заради економії дошки хочу сказати, давайте подивимося, чи можемо ми корінь степенем скоротити. Так, можемо, але перед тим, як скорочувати, варто, і наголошую, подивитися, щоб результуюче число під коренем, коли ви розкриєте корінь, має бути число додатнє. Тому що ось цей формат ви могли б і розкрити як корінь з двох мінус чотири в квадраті. Якщо ви позбудетесь квадрату, це буде число від'ємне. То це у вас число буде додатнє, це число буде від'ємне. Тому подбайте перед тим, як скорочувати, перевірити себе, що результуюче коріння завжди має бути число додатнє. Тому ми можемо і записати, що в нас це чотири мінус корінь з двох, що ділиться на два. А тут що в нас виходить? У нас виходить два на дев'ять буде вісімнадцять, а два на чотири корінь з двох це буде вісім корінь з двох. Ой, ми вже це десь бачили. Де ми бачили? Та це ж у нас той самий приклад, але з іншим знаком. Тому ми можемо з вами використати як цей формат, що знову ж це буде корінь квадратний з чотири плюс корінь з двох до квадрату. Так, тільки чотири, тому уважно дивіться, це найчастіша помилка на Ен Ем Те з арифметикою. І навіть коли ви працюєте в умовах, не робіть таких помилок, як я, і стежте уважно за записами. І знову ж ми можемо скоротити, і в нас виходить ось такий формат, що чотири мінус корінь з двох, це вираз цього чисельника, ми множимо на чотири корінь з двох, вираз ось цього чисельника. І що ми бачимо? Знову формула скороченого множення, яка розписується як чотири в квадраті мінус корінь з двох до квадраті, що ділиться на два. Ну що ж, шістнадцять мінус два – це у нас чотирнадцять, чотирнадцять ділимо на два, виходить сім. Тому і відповідь такого прикладу буде сім. Тому так, такі приклади можуть і мають право бути на Ен Ем Те, тому що прекрасне число, яке у вас вийде, ви за нього отримаєте навіть два бала. Готуйтесь і підписуйте на наш канал.